Раніше було краще. Чи правда це? Всім привіт, друзі! Мене звати ЯрославРогач, ви на каналі ЕМІГРАНТИ, і на цьому каналі я ділюся своїм емігрантським життям, своїм досвідом, своїми факапами, своїми інсайтами, своїми думками, спостереженнями і так далі. Якщо хочете дізнатись трошки більше про мене, підписуйтесь на мій Instagram, посилання буде в описі до цього відео. Якщо ви бачите мене вперше, трошки розкажу про себе. Я живу в Америці, да, як я сказав, вже майже п'ять років. Жив у Флориді, в Майамі, потім жив в Чикаго і зараз живу в Каліфорнії, в передмісті Лос-Анджелесу. Об'їхав сорок п'ять штатів і, власне, зараз знайшов найкраще місце для себе і своєї сім'ї. У мене є сім'я, у мене є дружина прекрасна, у мене двоє дітей і у нас сімейний бізнес. Окей, друзі, переходимо до теми нашого відео. Ви, мабуть, дуже часто чуєте фразу від різних людей, що раніше було жити краще. І я теж її, власне, дуже багато разів чув у своєму житті. Наші батьки так казали, що от в совку там було краще там і так далі. І зараз люди кажуть, що там, знаєте, в двохтисячних роках було краще жити. І е, через там десять, двадцять, п'ятдесят років будуть люди казати, що от в цей період, в який ми зараз живемо, було краще жити, ніж люди живуть там в майбутньому. Так от, чи, чи це правда, чи неправда? Ми в цьому відео розберемо і поговоримо також про те, чому дуже небезпечно так думати, що раніше було краще, а зараз гірше. Фішка в тому, що ми сприймаємо наше минуле трошки більш яскраво, ніж воно насправді було. Тобто наш мозок старається стирати якийсь негатив і пам'ятає тільки те, що було позитивно. І тому складається така штука, типу ми дивимося на минуле через такий ностальгічний фільтр, і наше минуле здається дуже класним. Я про себе розкажу. Я періодично згадую, яка смачна кава там в Макдональдсі в Україні. От мені прям дуже подобалась вона тоді. Але я впевнений, що якщо б зараз я її спробував би, то вона б не була б мені такою смачною. Ми часто вириваємо якісь моменти, які нам подобались з контексту, знаєте, і вважаємо, що нам було тоді добре, а зараз там нам гірше. І це можуть бути просто якісь ерундові моменти, там от як, знаєте, як кава. Дуже часто ми також згадуємо наше дитинство, юність, і це такі, знаєте, зазвичай люди згадують, типу, як це золоті часи. Але насправді тоді у нас просто було менше якихось турбот, ми були більш вільні, ми могли займатися тим, чим ми хочемо.
У нас не було практично ніякої відповідальності. І через це складається така думка, що тоді було краще жити, зараз гірше. Світ справді змінився, але не все змінилося в гірший бік. І зараз ми розберемо по пунктам, що змінилося в гірший бік, що змінилося в кращий бік. Тому що якщо заглянути в минуле, то можна побачити багато плюсів, але також можна побачити багато мінусів, якщо порівнювати зараз, наприклад, з двохтисячним роком. Да, умовно кажучи. Життя стало однозначно дорожче, тому що є така штука, як інфляція, є, є всякі економічні кризи, війни і так далі, і це все впливає на дороговизну життя. Але також треба розуміти, що і можливостей теж стало набагато більше. Да, люди стали більш зайнятими, тому що зараз ера технологій, і, відповідно, дуже багато людей там в комп'ютерах, в телефонах, в планшетах і так далі, чого раніше не було. Але також треба розуміти, що зараз є такі технології, яким ми двадцять років назад би дуже позаздрили. Ми навіть не могли уявити там в двохтисячному році, що будуть такі технології, як і зараз. Ці всі штучні інтелекти і так далі, які полегшують нам життя. Про це теж не потрібно забувати. Наприклад, колись ми в телефоні мобільному могли максимум зіграти в змійку. Зараз ми, маючи просто телефон, ми можемо запустити бізнес на весь світ. І скажіть із цієї точки зору, коли було краще? Коли ми могли дуже-дуже лімітовано використовувати технології, тому що ми, в принципі, не мали до них доступу, чи зараз, коли ми можемо їх використовувати для того, щоб покращувати своє життя, для того, щоб робити бізнес, купляти речі, про які ми мріяли і так далі. Да, до речі, про речі е, хочу окремо поговорити зараз, тут трошки пізніше зупинюся, е, відкрию картинку, дуже класну картинку знайшов е, про те, що скільки коштувало, типу, там двадцять п'ять років назад і що скільки коштує зараз. І як взагалі змінилась ціна у відсотковому співвідношенні. Так от, картинка, яку я хочу прокоментувати. Тут у нас відлік почався з двохтисячного року і, власне, графіки, що наскільки збільшилось в ціні і що подешевшало. Ну, наприклад, телевізори подешевшали на сто відсотків. Да, тобто телевізори, іграшки, е, якісь комп'ютери, телефони, це все стало набагато більш доступніше. І це дуже цікава штука, тому що за допомогою цих технологій, ну, тобто можна подивитися з іншої сторони, людям набагато дешевше купити якісь штучки, щоб себе порадувати. Ну, наприклад, мобільний телефон, для того, щоб сидіти в соцмережах там і так далі. Тобто ми можемо з цієї сторони дивитися, і тоді це виглядає не дуже окей. Тому що виходить, що люди можуть дозволяти собі більше якогось а, такого мілкого дофаміну, але їм дорожче купляти там, наприклад, нерухомість там, і так далі. Але з іншої сторони, якщо використовувати оці технології, оці комп'ютери, телеф-, телефони, там, штучні інтелекти, які зараз копійки коштують, то це можна використовувати для того, щоб покращувати своє життя і без проблем купляти там нерухомість і так далі, те, що подорожчало. Тобто з'явилися інструменти, які ті люди, які зможуть адаптуватися, зможуть використати для того, щоб жити ще краще. І щоб майбутнє робити набагато краще і не казати, що в минулому було краще жити, ніж зараз. До речі, що мене здивувало, що машини, одяг і всяку штуки для дому, вони практично не виросли в ціні. Тобто, як в двохтисячному році були, так вони зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році і коштують. Мене, знаєте, що саме більше здивувало? Якість машин. <laughs> Да, тому що якщо вони коштували плюс-мінус так само, як двадцять п'ять років назад, але враховуючи, що сталася там, ну, така немаленька інфляція за двадцять п'ять років, виходить, що машини зараз не такі якісні, як, як були раніше. Тому це така, знаєте, думка на подумати окремо. Добре, що ми можемо собі дозволяти машини зараз і що вони не ростуть в такому відсотковому співвідношенні, як, наприклад, лікарняні послуги, да, там, які виросли на двісті, на двісті, навіть більше ніж на двісті відсотків за двадцять п'ять років, що просто crazy. Бачимо, що нерухомість і їжа виросли майже на вісімдесят відсотків, майже на сто відсотків. І це, це трошки так забагато, знаєте. Але треба розуміти, що воно ще буде рости і рости і рости. Тому треба використовувати ті можливості, які дає сьогодення, для того, щоб не казати там через десять, двадцять, тридцять років, що от crazy, вже не можна нічого купити, тому що дуже дорого. Зараз, знаєте, такий світ, який дуже-дуже швидко міняється, і ті, хто зараз не біжать, ті, хто не розбираються в якихось новинках, вони будуть просто на узбіччі життя. І це потрібно розуміти, і щоб ви не були на узбіччі життя, починайте розбиратися в якихось нових штуках. Ну, як мінімум, в штучному інтелекті, який зараз дуже круто прогресує. Я сам, знаєте, розбираюся в штучному інтелекті періодично, але він настільки розвивається, що я розумію, що в мене просто не вистачає годин в добі чи часу, та не знаю, в місяць, в тиждень, щоб слідкувати за всіма оновленнями, які може дати штучний інтелект. Тому, блін, це сто відсотків те, в чому варто розібратися. Хоч потрошку розбиратися, тому що це те, що допоможе вам в майбутньому, і те, що може зараз вам допомогти покращувати свій рівень життя. Наприклад, я про свою ситуацію скажу. За останній рік, за дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми почали серйозно інтегрувати штучний інтелект в наш бізнес. І нам вдалося прям Масштабуватися, ну, прям дуже сильно. І знаєте, тут не тільки про те, що штучний інтелект там заміняє працівників і так далі. Тут про те, що штучний інтелект дає такі можливості, які просто людина не може дати. Такі функції, які людина не може дати. І це, це дуже круто. Це трошки страшно для людей, яких може замінити штучний інтелект, але для бізнесів це, це прям топ. Ну і якщо ви не в бізнесі і не використовуєте штучний інтелект, то як мінімум починайте розбирати в штучному інтелекті. Тому що ті, хто розбирається, як правильно використовувати штучний інтелект, то такі люди будуть дуже потрібні в майбутньому, в дуже скорому майбутньому. Тим паче, що це не якась вища математика, це можна почати вивчати, навіть запитати чата джі пі ті, щоб він вам розказав, як це все працює, як ви можете це використовувати, ну і так далі. Це просто на такому, знаєте, дуже-дуже базовому, примітивному рівні, як можна уже сьогодні почати щось, щось копати в штучному інтелекті. Тому, друзі, світ міняється сто відсотків, але він не міняється в гіршу сторону. Просто є люди, які готові адаптуватися, звикати до нових реалій, а є люди, які тримаються за минуле і згадують, як було класно, класно колись, і як погано зараз. І це дуже небезпечна штука. Чому? Тому що ті люди, які отак живуть минулим, вони не бачать майбутнього. Їхній весь фокус спрямований на тому, що було, що вони втратили, а не на тому, що вони можуть отримати. Люди як будто ставлять крапку, типу, от, було класно, і все, зараз погано. Але люди не дивляться якось в майбутнє, типу, що можна ж зробити ще краще. В сучасному світі просто виживають ті, хто адаптується, ті, хто йде в ногу із часом і, власне, використовує ті можливості, які дає світ. Знаєте, я дуже часто бачу повідомлення там в Threads, там ці пости і взагалі в, в різних соцмережах, типу, що от у мене була там класна робота в Україні, от через війну все там накрилося, туди-сюди. Друзі, окей, все було класно, але ж це не значить, що ну, не можна зробити і зараз добре. Да, світ вносить там якісь корективи в наші плани, в наше життя, такі як війна, наприклад. Але це не означає, що на цьому закінчується все життя. Не зупиняйтесь розвиватися, не зупиняйтесь адаптуватись і вивчати нові сфери, нові напрямки для того, щоб класно жити. Тому що ми живемо в такому світі, який дає стільки можливостей, яких ніколи не було в житті. Тому, власне, треба це використовувати однозначно.
Але дійсно деякі речі стали гіршими і стають гіршими через те, що є така штука, як інфляція. І відповідно бізнесам, щоб не піднімати супер там ціну, вони зменшують кост на виготовлення того чи іншого продукту. От, наприклад, те, що я сказав про машини. сто відсотків, ну, типу, якість машин впала, тому що, в принципі, за таку ж саму ціну вони не могли робити настільки якісні матеріали і тоді, і зараз. Або тоді машини були дуже overprice, і зараз вони дуже мало заробляють профіту, що теж не є правдою, тому що я трошки в цьому розбираюся, знаю, скільки компаній заробляють із, з машин, типу, який у них чистий профіт. Я як людина, яка займається онлайн-продажами, мені це було цікаво дослідити. І знаєте, ще пробив таку штуку за зарплати. Ну, наприклад, конкретно в Америці у дві тисячі двадцятому році середня зарплата була там дві з половиною тисячі доларів, що було, типу, нормально. Зараз середня зарплата в Америці – це десь п'ять-шість тисяч доларів. Ну, тобто зарплати виросли в два рази, якщо в загальному взяти. І, відповідно, якщо ми повернемось до тої ж картинки, подивимось, що наскільки виросло, да, деякі речі виросли на багато відсотків. Але також треба розуміти, що і зарплати також виросли, а деякі речі взагалі стали дешевшими. Тому тут ще питання, наскільки дійсно зараз люди менше можуть собі дозволити, ніж там двадцять п'ять років назад. Також, що змінилося, що дійсно погано впливає зараз і того, що не було раніше, це соцмережі. Те, що люди без кінця сидять в соцмережах, переповнюють собі голову інформацією, цими короткими відео, там всякими тіктоками, інстаграмами і так далі. І це дуже розхитує взагалі нервову систему, голова переповнена, і відповідно, по-перше, нам не приходять якісь ідеї, тому що навіть коли ми там не в соцмережах, не скролимо ленту, у нас все одно голова переповнена тою інформацією, яку ми вже споживаємо кожного дня. А коли в людей з'являється вільний час, вони знову йдуть в соцмережі і дивляться всякі відосики, посміятися і так далі. Я взагалі хочу сказати, що в мене навіть немає Тіктоку, тобто у мене нема скачаного цього додатку на телефоні. У мене є Instagram, звісно, <laughs> тому що я веду особистий Instagram, але я сам не дивлюсь там рілси. Да, тобто в мене немає звички там постійно заходити, дивитись рілси. Я, по суті, дивлюсь тільки свої рілси і е, своєї дружини. Тому що я розумію, що це ну, неправильно. Неправильно сидіти в цій безкінечній ленті рілсиків, постів і так далі, тому що за цим проходить життя. Я розумію, що я можу як мінімум використати цей час для того, щоб розвиватися, а не для того, щоб розхитувати свою нервову систему цим коротким контентом. Це не рекомендація, тому що кожен вибирає сам собі, як, як будувати свій день, свій, свої звички і так далі, але просто ділюся своїм досвідом. І знаєте, хочу виділити декілька моментів, що дійсно стало краще. Те, що мені саме більше відкликається, це те, що ми можемо заробляти онлайн. Тому що весь мій заробіток онлайн. І я дуже радий, що ми живемо в таку еру технологій, коли можна з цього заробляти. І, відповідно, Не бути прив'язаним там до якоїсь точки, до якогось офісу і так далі. Це дійсно дуже круто. Також, що ще з'явилася така, знаєте, можливість, якої раніше, я не скажу, що вона не, не було такої можливості, але вона не була такою простою і доступною, мені здається. Це переїжджати. Зараз, по суті, будь-яка людина може вибрати собі місце, де вона буде жити. Чи це буде країна якась, чи це можна штат поміняти інший, і це реально можна дуже легко зараз провернути. Ну, відносно легко. Також ще, що мені дуже подобається, те, що можна здобути просто будь-які актуальні знання, не ідучи в університет, не йдучи в якусь школу. Ти можеш це зробити онлайн, купити курс, пройти якісь, пройти якесь навчання. Навіть топові університети, вони продають курси, які ви можете купити для того, щоб пройти це вдома і дізнатись ту інформацію, яка вам потрібна. І що саме головне, що ми можемо вибирати те, що нам вчити. Це, це взагалі топ. Тому що, знаєте, ми пішли там в школу, і нам в голову запихали там інформацію, і ми не могли вибирати, це ми хочемо вчити, це ми не хочемо. Треба було все вчити. А насправді там більшість інформації, яку ми вчили, вона взагалі не придатна для того, щоб використовувати її в житті. Так само в університеті. Ми вчили якусь інформацію, якусь ерунду, яка нам взагалі не пригодилася в житті. Я, звісно, не працюю там по спеціальності, на яку я вчився. Я вчився на будівельника мостів. Як ви знаєте, я мости не будую, але тим не менше. Це був ка пе і, і все одно там ми вчились по підручникам якихось там п'ятдесятих років. Та інформація, вона взагалі була не актуальна, навіть на той момент, коли я її вчив. Ну, да, навіть кажу, скільки там, сімдесят років пройшло з моменту, коли написали ту книжку, і коли я вчив по тій книжці технології, як будувати мости. Але в усьому світі технології там давно змінилися, і це просто безглуздо вчити, просто витрачати свій час на інформацію, яка не актуальна. І ще деякі люди за це гроші платять, щоб вчитись в університеті і це вчити. А зараз ми можемо просто черпати знання від кого завгодно. Нам подобається людина, нам подобається якийсь університет, ви можете в ньому купити там якісь курси, пройти навчання чи по якійсь специфічній ніші і це використовувати у власному житті. Блін, та це ж дуже круто. Я не знаю, чи ви чули про таку платформу MasterClass. Це така міжнародна платформа, на якій зібрані самі-самі топові люди, які роблять свої курси. Там від засновників Google, там YouTube, там і так далі, до шеф-поварів, таких як Гордон Рамзі, який вчить, як, як готувати. І це все можна просто скачати додаток, зайти, там за якісь невеликі гроші купити те, те навчання і пройти його, і ти знаєш якісь топові Топові інструменти для того, щоб класно жити це життя, використовувати це, монетизувати. Ну і, власне, ще, що мені подобається в тому, що змінилося у світі, це те, що дуже легко почати бізнес. Раніше, щоб почати бізнес, ну, блін, мабуть, треба було закінчити університет по спеціальному напрямку, щоб розбиратися, як це все працює, або на власних помилках там, знаєте, пробувати і досліджувати, що працює, що не працює, і відштовхуючись від цього, вже робити висновки. Зараз з цими штучними інтелектами, які можуть розказати вам, як все працює, звісно, не все вам штучний інтелект розкаже, але тим не менше можна хоча б мати уявлення, як в общих чертах все працює і що зараз взагалі актуально. Тому я вам хочу сказати, що нинішній світ, він дуже крутий. Просто хтось живе минулим і згадує, як було добре в минулому, а хтось живе теперішнім, майбутнім і бере можливості ті, які є зараз на дворі. І знаєте, що ще хочу в, на кінець сказати, що ми не можемо змінити минуле. Да, ми не можемо повернутися в минуле і там жити. Але ми можемо жити теперішнім, жити зараз для того, щоб будувати класне майбутнє. Якщо вас не влаштовує теперішнє, то, власне, починайте щось робити для того, щоб це змінювати. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Залиште фідбек в коментарях, напишіть, як вам взагалі відео, сподобалось, не сподобалось. Можливо, у вас є ідеї для наступних відео. І також хочу вас запитати, як ви вважаєте, раніше було краще жити чи зараз, маючи ті можливості, які ми маємо? Чи, можливо, ви мали більше можливостей раніше? Да, тому що ми ж всі різні і різним займаємося, і відповідно в кожного різна історія. Тому дуже цікаво почути ваш фідбек. Все, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.